Новенький сучасний реанімобіль марки «Форд», обладнаний всім необхідним, слугуватиме для потреб ужгородців. Швидку отримали медики екстренки обласного центру Закарпаття від благодійної організації «Фундація Олени Зеленської».
Автомобіль стане в нагоді. Автомобіль — це є автомобіль С-класа з повною комплектацією. Відрізняється від всіх остальних автомобілів Б-класа С-клас тим, що тут є апарат штучної вентиляції легень. Як автоматично, так і в ручному режимі дефібрилятор, відсмоктувач, інфузомат, забезпечення киснем, два балони, плюс в комплектації ще входить один маленький переносний балон, він в реанімаційній укладці. Шок, травматична укладка, плюс для транспортування пацієнтів є надувні ноші.
Ще шість повнопривідних авто марки «Кіа», оснащених усім необхідним для надання медичної допомоги, отримала екстренка краю як гуманітарну допомогу. Цього разу швидкі поїдуть на станції гірських районів краю – на Рахівщину, Тячівщину, Хустщину, Воловеччину, Міжгірщину та Свалявщину.
Отримали завдяки розподілу Міністерства охорони здоров'я від Центру громадського здоров'я, від уряду Кореї для України. Вони повноприводні автівки, які підуть сьогодні на гірські регіони. Враховуючи і їхню вузьку колісну базу, сподіваємося, що вони будуть ходити всюди при потребі, але враховуючи те, що вони повноприводні і високий, скажімо так, кліренс дасть можливість дойти туди, доїхати туди, де вчора доходили.
Понад 240 тисяч викликів на лінію 103 надійшло від закарпатців цьогоріч. Загалом 152 тисячі виїздів здійснили до пацієнтів у різних куточків краю.
Маємо приємну місію перед самим Новим роком. Маємо такий подарунок від Центру громадського здоров'я, від фундації Олени Зеленської. Маємо 7 автомобілів. Я буду їх сьогодні вручати. Всім дякую, хто до чого долучається, тому що дійсно війна внесла корективи в наше життя, багато вимушено переселених осіб, військових, і ці виклики постійні, особливо в Закарпатті, гірська місцевість, це дуже-дуже потрібно. Тому от сьогодні будемо вручати ці автомобілі тим, від кого зараз залежить інколи навіть наше життя.
Понад 3,5 мільйонів кілометрів здолали швидкі за минулий рік. Це як 90 разів об'їхати навколо земної кулі. В середньому понад 34 тисячі кілометрів кожне авто проїжджає за рік. А ще більше 100 тисяч кілометрів – це перевезення за межі області захисників.
Закарпатська область з моменту повномасштабного вторгнення віддала на потреби Збройних сил України 48 реанімобілів. Депутатський корпус в цьому році долучився до цього процесу, і три швидкі було переобладнано і переоблаштовано для потреб Збройних сил України, а саме усилена ходова, Змінений конструктив, покращений захист для того, щоб швидкі, які працюють на передовій, зберігали не тільки життя, кого вони везуть, а той, хто працює щодня, ризикуючи своїм життям.
Понад 120 швидких на сьогодні автопарк Закарпатської екстренки. Щодоби 106 бригад на чергуванні. Це 33 лікарські та 73 фельдшерські. Решта у резерві. Нові автівки підсилять закарпатських медиків гірських населених пунктів.